Громадська організація «Гей-альянс Україна» допомагає переселенцям, представникам ЛГБТ-спільнот. Про те, як змінилося ставлення суспільства та держави до представників ЛГБТ-спільнот та чи варто святкувати Міжнародний жіночий день 8 березня, поговоримо з виконавчою директоркою організації «Гей-альянс Україна» Анною Леоновою. Анно, вітаємо вас.
Добрий день.
Анно, ви ЛГБТ-активістка і вже більше 10 років ви відстоюєте права спільноти. До вас перше запитання стосовно вашого ставлення до Міжнародного жіночого дня.
Знаєте, я не можу сказати зараз, що це несподіване запитання, бо мені здається, останній місяць всі обговорюють 8 березня, потрібно, не потрібно, що це за день, чим він пов'язаний. І для мене трошки дивно було зрозуміти, що в нашому суспільстві досі нема прийняття, розуміння, що правозахисні дні – це дні, коли ми говоримо про права, про можливості, про дискримінацію, яка існує. І що до сих пір є багато людей, які вважають, що 8 березня – це щось там про квіти, щось там про жінок, яким допомагають чоловіки на кухні раз на рік. І оце все. Особисто я, як і більшість моїх знайомих, вважають, що це важливий день, коли є дуже конкретний привід говорити про гендерні питання, говорити про існуючу дискримінацію щодо жінок і робити це не просто на кухні чи на якихось гендерних студіях, а говорити це на державних площадках.
Тобто, на вашу думку, як мають все ж таки святкувати 8 березня?
Мені здається, що важливо відзначати цей день саме з точки зору культурних, політичних, соціальних подій, коли присутня в першу чергу дискусія і інформаційні різні кампанії відбуваються, які пов'язані з темами гендерними, жіночими, ну, рівноправ'я.
Анно, розкажіть, будь ласка, про діяльність громадської організації «Гей-альянс Україна». Ви є виконавчою директоркою. Давайте про це.
<laughs> Давайте. Я дуже люблю про це розповідати, бо я дійсно пишаюся своєю роботою, пишаюсь тим, чим я займаюся. Я возглавляю цю організацію вже 6 років. Існує вона більше 10 років, і це така мережа регіональних підрозділів, регіональних осередків по всій Україні. Але я є одеситкою, я прийшла в правозахист саме з Одеси. Це моє рідне місто, і я до сих пір дуже полюбляю тут бувати, проводити час, ну і спілкуватися з цікавими людьми, якими це місто, воно повно. Напевне, буде краще розповісти саме про одеський контекст, да, одеський осередок.
Одеський осередок, так, будь ласка.
Одеський осередок існує з 2014 року, і за цей час до початку війни в основному ми займалися мобілізаційними проєктами. Тобто це створення такого потужного ком'юніті, допомога в прийнятті своєї сексуальної орієнтації, допомога з побудовою якихось навичок соціалізації, комунікації та й все інше. Ну і плюс правозахисні заходи, бо, наприклад, одне з наших найбільш відомих наших таких напрямків діяльності – це Одеса Прайд, да, фестиваль квір-культури Одеса Прайд. Але є і інші, є і навчальні просвітницькі проекти. Наприклад, у нас є такий проект, як СУФА, це Южноукраїнська феміністична асоціація. Ми з 15 по 19 рік намагалися розвивати саме феміністичний рух, і в нас була така мрія створити щось таке ж потужне, як ми бачимо феміністичні напрямки у Львові, у Харкові, там, в Києві. На жаль, ковід і потім, ну, зараз війна, воно дуже сильно вплинуло на наші плани.
Скажіть, будь ласка, скільки людей є членами громадської організації «Гей-альянс Україна», якщо можемо назвати цифру по Одесі і по всій Україні?
Так, звичайно. Ну, тут складно, бо дуже часто людям здається, що коли ми кажемо члени організації, це такі постійно активні учасники, учасниці, які щось роблять. Але членство в організації – це така трошки бюрократична процедура, бо, як і водиться в різних таких ієрархічних бюрократичних системах, ти пишеш заяву, отримаєш квиток. Да, в <laughs> нас є дійсно такий членський квиток, член Гей-альянс Україна. Загалом організація нараховує на кінець 2021 року 470 людей, по Одесі це 46 членів і членкинь організації.
З вашого досвіду, яке наразі ставлення суспільства до представників ЛГБТ-спільнот?
Ой, це складне питання, бо якщо ви загуглите, ви побачите, що існує ціла купа опитувань, які проводять різні інституції, і залежно від того, що це за інституція, <laughs> який інструмент використовувалась, то це будуть дуже різні цифри від дуже погано до дуже добре. Але насправді я можу сказати те, що я відчуваю особисто. А особисто я відчуваю, що ситуація змінюється. Я бачу, що суспільство стає більш толерантним, суспільство стає більш налаштованим на те, щоб зрозуміти, що це таке гомосексуальна людина, що це таке, коли ми кажемо дискримінація, що таке злочини ненависті. І насправді це добре не лише по відношенню до ЛГБТ-спільноти, це добре і загалом для українського суспільства, бо від того люди стають, ну, більш емпатичними, що ли.
Але все ж таки місце дискримінації ще є?
Так, звичайно, і дискримінація існує і на побутовому рівні, і ми бачимо, що багато державних інституцій до сих пір не є лояльними, не є підтримуючими для гомосексуальних, бісексуальних, трансгендерних людей. Це ціла низка законопроєктів, законів, до яких наразі не можуть апелювати ЛГБТ-люди для того, щоб захищати свої права.
Ось я хотіла з вами розглянути одну ситуацію. Нещодавно Віталій Царюк на своїй сторінці у Фейсбук опублікував допис, у якому поділився з підписниками інформацією про те, що він зі своїм хлопцем подав заявку на укладання шлюбу зі своїм хлопцем через застосунок «Дія», і їм відмовили, апелюючи тим, що наразі, згідно з чинним законодавством, реєстрація шлюбу між одностатевими партнерами неможлива. Тож виникає запитання, яка ситуація на державному рівні?
Ну, це правда. Застосунок «Дія» звертається до кодексу до шлюбного кодексу, да, шлюбі сім'ї і родини. І там дійсно прописано, що шлюб – це є союз між чоловіком і жінкою. Хоча насправді стаття Конституції, про яку дуже часто всі кажуть, вона не натякає на те, в неї немає конкретної вимоги, що шлюб – це саме союз між чоловіком і жінкою. Наразі, от буквально, да, гаряча новина – це те, що законопроект о партнерствах, о гражданських партнерствах був поданий в Верховну Раду і буде розглядатися. Я дуже сподіваюся, що він буде прийнят. Це перша спроба в сучасній Україні дати можливість, ну, в першу чергу, звичайно, це ЛГБТ-людям отримати захист своїх прав на державному рівні, але цей законопроект також він і відкритий і для гетеросексуальних людей, які, наприклад, не хочуть зв'язувати себе саме шлюбним договіром чи шлюбом, а можуть використовувати ось таку модель партнерства.
Давайте ми ще поговоримо детальніше про законопроект, який ще не прийняли, що він під собою ось має на увазі.
Ну, в першу чергу, це майнові права, це можливість мати спільне майно, це інструмент, при якому в разі оформлення там і залогових документів, і придбання цього майна в кредит чи за особисті средства ви можете мати, ну, ті ж самі, апелювати ті ж самими там можливостями державними. Але насправді, знаєте, коли мова заходить про майнові права, всі завжди кажуть, там, це нащадок, чи там завіщання, чи ще щось. Але чомусь люди забувають, що дуже часто в ЛГБТ-парах відбувається те ж саме, що й в гетеросексуальних парах. Люди розстаються, люди розходяться. І задача держави так само дати можливість захистити ці права, тобто цивілізовано поділити майно, так, щоб ніхто не був винен потім там платити якісь там 19%, да, налога за додаткове благо та все інше. Насправді в нас доволі така налогова система, вона не дружня <laughs> до людей.
Ну, я думаю, що насправді вона буде становитися лише так все більш-більш давіще.
Ось як гадаєте, які ще кроки потрібно зробити, до яких інституцій звертатися, аби покращити ситуацію із відношенням саме до представників ЛГБТ-спільнот на державному рівні?
Ну, дивіться, зараз в Верховній Раді знаходяться два законопроекти, які дуже важливі для спільнот. Це перше про партнерство, другий законопроект – це щодо злочинів ненависті. Оба ці законопроекти входять в пакет законів, які очікує Євросоюз в рамках інтеграції законодавчого поля в європейське поле. Тобто це те, що дає можливість людям очікувати на рівний доступ до захисту держави в майнових правах і в захисту від агресії, від злочинів, від нападків та й все інше. І що буде відбуватися з цими законопроектами, я думаю, ми побачимо от найближчі півроку. З іншого боку, законопроекти і закони – це не завжди те, що определяє правове поле, в якому ми знаходимося. От приклад, да, Стамбульська конвенція, яка була прийнята, і здавалося би, що після прийняття Стамбульської конвенції захист жінок тут же стане там, максимальним, яким ми хотіли. Але ж насправді після Стамбульської конвенції повинно бути розглянути і прийняти різні підзаконні акти. Що таке підзаконні акти? Це те, чим напряму ми користуємось, коли ми звертаємося по захист своїх прав. Бо ми ж не апелюємо до закону, ми апелюємо до інструкцій, до положень, до всього того, з чим чиновники працюють щоденно. Бо, звичайно, ми можемо казати, що Конституція захищає всіх однаково, але ж тут питання в тому, що у конкретного чиновника повинні бути погоджені положення і всі-всі-всі інше. От такі речі, вони називаються підзаконними актами, і поки вони не будуть прийняті, то і механізму захисту цих прав, ну тобто де юре він буде существувати, а де-факто він буде недоступний.
Згадаємо, що до війни в Одесі проводилася мирна прайд-хода в рамках фестивалю квір-культури «Одеса Прайд». Скажіть, будь ласка, чи планується такий захід і цього року?
Звичайно, він планується, бо нам всім дуже важливо щось от в цій реальності війни щось планувати. Ми всі живемо тим, що війна закінчиться, і якщо не завтра, то післязавтра. Як тільки вона закінчиться, ми зможемо почати будувати своє життя таким, яким воно було раніше. Тож, ну, ми розглядаємо для себе можливості проведення цього заходу, який він буде. Ну, насправді це буде дуже сильно залежати від того, Що буде відбуватися цією весною?
Поки що ніяких, да, загальних зборів, там організаторів, поки що.
Анонсів, да, поки В чатах. Як і все зараз в нашому житті, ми обговорюємо в чатах можливості.
Активістів, які брали тоді участь у прайд-ході, їх переслідували, надсилали погрози. Про це і ви неодноразово розповідали в ефірах телеканалу Суспільного Одеси, і на фейсбук-сторінці Одеса Прайд також зазначалися такі випадки. Скажіть, будь ласка, чи змінилася ситуація як з активістами наразі?
Ну, зараз ситуація змінилася дуже сильно, бо, по-перше, і видимість роботи, мобілізаційної роботи, правозахисної роботи, вона стала нижче просто через те, що на зміну правозахисту прийшли гуманітарні питання. І зрозуміло, що коли ти не ведеш напряму дискусію з суспільством на відкритих майданчиках, то ну, загроза якихось нападів, вона зменшується. Це по-перше. По-друге, все ж таки військовий час, він дуже сильно вплинув не лише на нас, він вплинув і на тих, хто був в першу чергу нашими якимось там опонентами, агресорами та всіх інших. По-третє, насправді в 2020 році ми в Одесі отримали дуже конкретну підтримку з боку правоохоронних органів, коли однозначно були призупинені всі дії, всі нападки, які відбувалися під час прайд-ходи. Звісно, ми зараз не знаємо, що відбувається з тими справами, які були заведені, але я все ж таки сподіваюся, що після війни ми побачимо якусь реакцію, ну, на ті події, які були.
Але поки що...
Поки що інформації немає, як і по більшості справ, які зависли, бо реєстри закриті. І, ну, і про це кажемо не лише ми, про це кажуть більшість правозахисників з різними питаннями.
Скільки представників вашої спільноти наразі служать в ЗСУ? Якщо такі є, то розкажіть про них.
Так і є, насправді зараз саме на хвилі війни і обговорення прав і підтримки ЛГБТ-людей, воно стало більш таким відкритим, бо ризики опинитися в лікарні, ризики загинути, вони стали значно вищі, ніж в мирний час. Вам ніхто не дасть статистику, бо такої статистики не існує, але зараз існує група, це окрема група, яка називається ЛГБТ-військові, і вона насчитує вже по кількості камінаутів, які на сторінках цієї групи роблять люди, що більше 200 людей там зробили камінаут як військові чи як військові медики.
І я насправді дуже пишаюся цими людьми, бо я бачила ту ситуацію, яка була до війни, і більшість тих, хто служив, вони боялися казати. Вони казали, що є гомофобія, є страх того, що ти можеш опинитися в якоїсь дуже непідтримуючій атмосфері і все інше. Але зараз люди не бояться, і мені здається, це і не лише через страх того, що ти можеш загинути, а також і через те, що ти відчуваєш ті зміни, які відбуваються навколо нас.
Дякую вам за відповіді. Сьогодні ми поспілкувалися з виконавчою директоркою громадської організації «Гей-альянс Україна» Анною Леоновою. Дякуємо вам за бесіду.
Дякую вам.